Багато хто мене запитує, а що ж далі буде робити Зеленський? Я вам відповім, він вже робить. Він посилено і наполегливо готується до виборів, адже йому край необхідно легімітизувати свою владу. І він дійсно вже готується. Це тільки на загал інформаційне поле доноситься інформація, що, мовляв, українці бояться виборів, їм вибори не потрібні, а влада до українців дослуховується. Ну, саме в цьому випадку завжди клала на думку українців, а зараз дослуховується. Бо, мовляв, українцям потрібна єдність, а вибори лише роз'єднують суспільство. Та Зеленський є звичайним цинічним брехуном. І потрібно судити не по його словам, а по його діям і вчинкам. А дії і вчинки саме про те й говорять, що він посилено готується до виборів. Він зачищає інформаційне поле, він зачищає поле політично-виборче від будь-яких можливих конкурентів. І в першу чергу це зараз спрямовано на політичну партію «Європейська солідарність», ну і відповідно її лідера Порошенка, адже саме ця партія має найбільш розгалуджену сітку своїх представництв по регіонам, по найменшим населеним пунктам, велику чисельність членства, і вони зараз займають лідируючі позиції. І тому Зеленський вирішив вдарити саме по Порошенку, адже він переконаний, що це може збити з ніг партію. Саме тому ведеться боротьба з незалежними засобами масової інформації, просто звичайними блогерами, такими як я, які говорять правду. Саме тому ведеться боротьба із військовими, повторюю, із неслухняними військовими, які не погоджуються ставати в лінію, так би мовити, партії Зеленського, і які мають власну думку і дозволяють собі сперечатися, наприклад, із тим же самим Сирським. Ну і проти військових, які є наближеними до Залужного. І це все вказує на те, що Зеленський не просто думає до виборів, а він веде вже повноцінну боротьбу. Саме тому ми зараз бачили ці всі діяння стосовно закупівлі ядерних російських реакторів, адже відмиті кошти, які будуть вкрадені на цій схемі, також підуть на вибори. Вони вже, я переконаний, розплановані кошти, які куди будуть йти. І потрібно розуміти, що саме в цій виборчій кампанії українцям свідомим, які розуміють, що Україна не переживе остаточно, точно не переживе другого терміну Зеленського, що країна як держава буде ліквідована. Так ось їм потрібно усвідомити, що боротися в цій виборчій кампанії доведеться не лише з Зеленським і не лише з його найближчим оточенням. Адже прийшовши до влади в 2019 році, він продумано за порадами своїх кураторів з ФСБ і інших проросійських структур, портнових там різних і так далі. Він повністю зробив те, як і казав, він зламав систему. І на всі щабелі владних посад він розставив нових людей. Це були або дуже наближені до нього люди на вищих щаблях, або взагалі якісь ноунейми, тамади, крадії супермаркетів, бодібілдери та всяка інша незрозуміла наволоч. І вся ця наволоч чудово усвідомлює, що вони знаходяться при владі лише коли при владі перебуває Зеленський. І саме Зеленський забезпечує їм недоторканність і можливість і надалі збагачуватися і ні за що не відповідати. Тому вони разом із Зеленським будуть робити все, аби Зеленський і його оточення при владі залишилися. Повторюю, вони будуть робити все, кожен на своєму рівні. По-перше, вони будуть знаходити голоси, а по-друге, вони будуть рахувати так, як потрібно. І тому цивільне населення, яке перебуває в тилу, має вже час розпочинати роботу по боротьбі з можливими наслідками цього всього. І не чекати, що військові з фронту прийдуть, розберуться і наведуть лад. Адже повірте, військовим, які прийдуть з війни, буде найменше цього хотітися. Я можу судити по собі, адже мені знадобився майже рік, щоб прийти до тями. І їм буде плювати на все, їм буде хотітися побути з сім'ями, якось надолужити втрачений час, підтягнути своє здоров'я, прийти взагалі до тями. Тому давайте об'єднуватися, приходити до тями і починати думати, як ми будемо боротися з узурпацією влади від Зеленського. Повірте, до кінця цього року вибори точно пройдуть в Україні.